Так, чим замінити томатну пасту, томати різні. А, я забула, як воно називається, так давно його не купувала. Є томатна паста, а є ще що? Томатний соус. Ось, соус взагалі ні, томатну пасту іноді, але е, щоб бути впевненими, що ви готуєте страву із помідорами, краще взяти, звичайно, свіжі. Якщо це літо, а якщо це не літо, то я дуже давно використовую помідори ось у власному соку. Мої улюблені, моя улюблена торгова марка – це Мутті. Хоча ну, це не реклама. Мутті могли би мені доплачувати, якби вони знали про моє існування. Але це дійсно найкращі томати. Вони, тут є томати тільки і сіль, вони е, солодкуваті. Це такий сорт Сан Мерцано. Тут взагалі немає солі в цих, що цілих. З ними можна готувати різні соуси, в борщ додавати, картоплю тушкувати, будь-що. А от соуси я не додаю, тому що все, що соуси, воно потребує цукру, воно потребує загущувачів, покращувачів, стабілізаторів, консервантів і так далі. Соуси – це додаткові калорії, соуси – це додаткові жири, це додаткові непотрібні нам речовини, які просто на наші рецептори негативно впливають, і ми потім вже не відчуваємо справжніх смаків. Тому е, про соуси ми далі ще трошечки поговоримо, але мій вибір вже дуже багато років – це саме томати. Е, можна й вдома, наприклад, приготувати. Українські, до речі, я якісь використовувала, мені не сподобався саме сорт, мені було несмачно. А от муті – це, звичайно, просто моя любовна любов. Любовна любов.